Нині в області показник смертності населення складає майже тринадцять відсотків. Такі дані набагато нижчі, ніж по Україні в цілому. Крім того, збільшилась і народжуваність, та все ж рівень захворюваності стабільний.
Лідируюче місце посідають хвороби системи кровообігу, це сорок одна ціла дев'ять десятих відсотка. Друге місце – це хвороби органів дихання, одинадцять цілих шість десятих, і хвороби органів травлення, десять цілих вісім десятих.
Чиновники розповідають, цьогоріч на медичну галузь було виділено понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Нині вже профінансовано більше сімдесяти відсотків. Найголовніше – це реформи в екстреній допомозі, тому розпочали саме з цього.
Медикаментами та витратними матеріалами бригади екстреної медичної допомоги забезпечені в повному обсязі. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року отримано за кошти державного бюджету для області тридцять шість машин швидкої допомоги.
Проте через непроведення тендерів на державному рівні складною залишається ситуація з вакцинами, а також препаратами для ВІЛ, СНІД, інфікованих та хворих на туберкульоз.
У зв'язку з збільшенням ціни, у зв'язку з тим, що у нас немає е, постачальника або пропозиції більш дешевої, ми будемо мати дорожчу вакцину і за державними грошима, і за гуманітарними грошима, але у кількості не більше, ніж двадцять-тридцять відсотків від потреб.
Фактично вакцини в цьому році медики не отримували. Все, що є, це залишки, запевняють чиновники. Тому нещепленими залишаються діти від семи років. Проте, можливо, вже найближчим часом препарати нам як допомогу надасть Грузія. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.